Всім привіт, з вами канал Epic Channel. Сьогодні ми розглядаємо таких три диски. Перший диск — це диск по Гаррі Поттеру. Цей диск дуже класний, тому що в цій грі ви можете стати за Гаррі Поттера або за його друзів. Тут є різні частини, тут є Дари смерті перша частина, друга, також багато інших. Наступний диск — це така стратегія. Вона в лицарських боях. Тут хто любить стратегії, класно для тих. Тут є ограничення 12+, ця ігра в 3D. Раджу вам поіграти, хто любить стратегії. Дуже цікава ігра. Наступна ігра — це трошки похожа на попередню, це також стратегія, але тут греческі часи. Вона чуть-чуть менш цікава від попередньої, тому що не всі люблять греческі часи. Тут є багато три ігри. А на цьому все. На цьому все. З вами був канал Epic Channel. До зустрічі!